Всім доброго дня, Міні-Агро Івано-Франківськ, Калуське шосе двадцять вісім. Перед вами ОРІОН п'ятсот чотири Р. Тут у нас чотирьохциліндровий кемовський мотор чотириста дев'яносто п'ять. Тракторець на посилених редукторних мостах. Бак у нас збоку. Передні шини сім з половиною на двадцять, задні дванадцять і чотири на двадцять вісім з додатковими грузами. Так, дві пари гідровиходів, примусова навіска, вал відбору п'ятсот сорок на сімсот двадцять, трьохточка. Трьохточка тут у нас більш посиленіша, вуха у нас посилені. Так, два насоси ен ше. Ось такий тракторець на рівній підлозі. Сидіння у нас плаваюче, панель приборів, бокова коробка передач, тракторець на реверсі з двохдисковим зчепленням, маса, акумулятор, радіатор спереду, бірка від мотору, фільтра масляний і паливний, ручний газ, реверс, вал відбору, понижена, повишена, регулювання навісного обладнання. Ось такий тракторець є в Міні-Агро в наявності. Ціна знижена на нього. В зеленому кольорі. Знаходимося біля авторинку Міні-Агро Івано-Франківськ, Калуське шосе двадцять вісім. Доставка по Україні безкоштовна. Надаємо два роки гарантії.